Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні буде багато цікавого. Буде процес, над яким я зараз працюю, майже його закінчила. Будуть ниточки, з якими я буду розпочинати новий процес, про це окрема розповідь, і вишивка, про це я вам ще не розповідала, але вишивка – це теж моє велике захоплення. То теж розповім докладно і про цей процес, який я надовго відклала у стороночку, а зараз до нього повернулася. Теж незвичайна цікава авторська робота. Отже, друзі, починаємо. І почнемо з вами з текущого мого процесу. Отже, друзі, ті, хто постійно слідкує за моїми відео, знають, що зараз я працюю над шалью, теплою, пухнастою, дуже затишною шалью, яка буде неймовірно доречна цього року, бо зиму нам знову обіцяють доволі складну і не дуже таки собі теплу. Отже, нам варто згадати про таку жіночну і розкішну річ, як шаль. Ця шаль дуже-дуже тепла, з невибагливих ниточок. Ось, з дуже красивим візерунком. До речі, цей візерунок, як його в'язати, можна знайти на моєму каналі, окремий майстер-клас. І коли я закінчу її в'язати, то я зніму відео, в якому докладно про все розповім, залишу і схему, і майстер-клас, продублюю майстер-клас в'язання цієї гарної об'ємної квітки. А зараз у мене вже готові 2/3 цієї гарної шалі. Ось. Вона складається з квадратів. Ось які гарненькі квадрати. Бачите, от розгортаю, розгортаю, вона от така велика, оце куточок, нижній куточок, ось квадрат. І далі, зараз відкладу тут, 2, 3. І ось я вважала, що мені будуть досить вже в'язати, ось вже Половинки в мене. Час перегорну, це верхній край шалі. Ось верхній край шалі. Ось тут ниточка. Ось тут вже і куточок оформила. І думала вже робити обв'язку. Ось тут по периметру обв'язку робити без китичок, бо не дуже ці ниточки пухнасті підходять до киточок. Думала зробити обв'язку та піке по краю. Але з'ясувалося, що це щось середнє між бактусом та шалю. Недостатньо велика для шалі, отже, мені ще треба зв'язати 4 ось такі квадратні елементи і один трикутний ось такий. Зараз у мене в роботі ось я зробила вже один квадратний елемент, залишилось ще 3 і ось отакий от трикутний елементик. Потім я все з'єднюю за допомогою гачка та ось таких от арочок гачком, повітряними отакими петельками, ланцюжком з повітряних петельок. Ось з'єдную. Усе це разом. Цей візерунок я обрала за його щільність. Зазвичай шалі роблять дуже ажурними, дуже легкими, тоненькими, багато дірочок. А тут дірочок набагато менше, отже, буде приємно і доволі тепло загорнути свої плечики, свою спинку, цю шаль, грітися, дивитися улюблені серіальчики, в'язати, вишивати або просто-просто насолоджуватися цією красою, майже кудись в неї закутатись і вийти кудись. Дуже-дуже красива річ. Красива, стильна, жіноча. На мій погляд, даремно ми забули про шалі як елемент жіночого одягу. Це дуже красиво, дуже ніжно, дуже вишукано. Все залежить насамперед, звісно, від візерунку. Це більш прикладний, на мій погляд, візерунок, більш такий теплий, в нього приємно загорнутися. Є набагато вишуканіші і такі мережевні візерунки. До речі, я дуже-дуже люблю шалі. Не знаю, куди <laughs> мені стільки шалей. Може, я буду їх продавати, може, буду роздарювати. Не знаю, коротше, мені подобається, я планую в'язати ще. Ось ця шаль буде для мене, буде для дому, буде мене зігрівати взимку вечорами та й днями, коли буде прохолодно. Дуже-дуже круто, ну уявіть собі. Улюблений серіальчик, Горнятко кави, улюблене в'язання і тепла, ніжна, жіноча, пухнаста, затишна шаль. Ну все, я вже закохалася, не знаю, як ви, а я закохана в цей процес повністю всім своїм серцем. Отже, про процес я вам розповіла, про текущий процес, те, що я роблю зараз, а тепер розповім про те, що я буду розпочинати. Ну ось, друзі, це мій майбутній новий процес. Це кохання всього мого серця, це Rose Garden від YarnArt. Ви тільки подивіться на ці неймовірні кольорові переходи. Це казка, це неймовірно, це магія. Подивіться, від жовтого до зеленого, світло-зеленого, і тут синій, наче сапфір, неймовірно, дуже гарно. Два мотки неймовірної Rose Garden. Це казка. Цього разу я вже двічі в'язала з Rose Garden, я в захваті від цих ниточок. До речі, відгук на них ви можете подивитися на моєму каналі. Є окреме дуже докладне відео про ці ниточки. Не пошкодуєте, знайдіть хвилинку та подивіться. Все стисло і дуже-дуже докладно. Отже, цього разу це ниточки 320 номер, бачите? Два моточки 320. Ось номерочок, якщо комусь цікаво. І чому саме такі ниточки? І для кого ж я буду в'язати? І чому цілих два однакових моточки? Бо до 40-го розміру досить і одного моточку зв'язати кофтинку, пуловерчик без довгого рукавчику, налітку, бо це бавовна, і можна було б зв'язати. Але це буде робота для самого головного, мабуть, мого замовника за все моє життя. Це ниточки для моєї матусі, для моєї улюбленої матусі. Вона забажала собі такий же пуловер, як я нещодавно собі зв'язала. Теж можете подивитися, з ниточок Rosegarden, неймовірно красивого синього кольору. Пуловер, назву має Ніченька. До речі, дуже популярне в моє відео. Зайдіть, перегляньте, що в мене вийшло. Отже, це буде повтор того самого пуловеру, але з отаких яскравих ниточок. А так як у мами 56 розмір, то мені одного моточку буде недостатньо, тому взяла собі два моточки і буду в'язати від обох одночасно.
Гачком номер 3, тобто одразу зв'яжу одного кольору, і коли дійду до першого вузлику зміни кольору, перейду на другий моточок і ось так буду чергувати. Тобто смужки кольорові в мене будуть трошки ширші, і загалом в мене вийде великий пуловер, який їй точно сподобається. До речі, колір вибирала вона сама, вона дуже полюбляє яскраві кольори, вона в мене дуже-дуже сучасна, гарна чарівна жіночка. Так що, друзі, спостерігайте, тепер у мене буде влог, і я буду робити звіти кожного тижня і буду звітуватися, що я зв'язала стосовно шалі, стосовно ось цього гарного пуловеру. І далі я розповім про свій третій процес. Я буду вводити це поступово до свого влогу, бо у мене дуже багато хобі, і я вирішила, що неможливо стисло ось так от тільки в'язанням займатися, коли я ще багато чого люблю, вмію і роблю постійно. Отже, друзі, переходимо до третьої частини цього відео. Вишивка, друзі, вишивка хрестиком. Ну, хто її не любить? Ну, майже неможливо знайти людину, особливо у нас в Україні, хто не знав би, не вмів би і не любив би вишивку хрестиком в тому або інакшому вигляді. Ось це у мене початок рушника. Дуже-дуже гарного рушника. Він має прикрасити собою ікону Пресвятої Богородиці Казанської, яку я вишила, яку я закінчила на початку цього року. Справа в тому, що ікона дуже велика, вишита бісером, ну, одного <laughs> разу майже, ну, незабаром, скажімо так, незабаром я зніму відео про свої вишиті і ще не оформлені вишиті роботи, вишиті картини. І в тому числі розповім про цю ікону. Дуже-дуже незвичайна, дуже красива робота, але, як ви знаєте, ікони покривають рушниками зверху. І до своєї вишитої бісером ікони великої я мушу зробити особистий рушник, бо вона, ну, дійсно дуже велика, і купити, ну, мабуть, неможливо такий рушник. Я її заміряла і тепер вишиваю рушник сама. Я відклала цю роботу на доволі довгий час, тому що <laughs> ніяк не могла зробити собі нові окуляри, а у мене зір трошки таки підсів. Ну, не знаю, чи то, може, під впливом стресу, чи то вже пора була йому трошки таким підсісти, погіршитися, але ось так маємо те, що маємо. Ну, нарешті я зробила окуляри нові і можу продовжити. Бо, дивіться, я вишиваю не на канві, звичайній, я вишиваю на двонитки. Двонитка. Чим вона особлива? У неї трошки, трошки неправильний хрестик. Він трошки подовжений, от витягнутий по вертикалі. Тому і весь візерунок. Ось це мав бути квадрат, але це ромб тепер трошки, ну, ромб, але більш такий симетричний, але тепер він трошки витягнутий. Ось зараз побачите, це центральний малюнок, і ось з цієї сторони лівої буде повтор ось цього малюнку. Ось так. Такий буде рушник. Рушник довгий, дуже довгий, ще раз повторюю. Буде оздоблений ще мережкою, також ручної роботи і ще, мабуть, китицями. Ну, я так планую, подивимось, як воно то буде. Вишиваю я незвичайне муліне. І тут я <laughs> незвичайна творча особистість, тому що я рідко слідую якимось правилам, якимось нормам. Це поліестер. Так, це звичайний швейний поліестер. Якщо ви ніколи ним не вишивали, предлагаю вам, і навіть наполягаю, спробуйте. Ниточка дуже тоненька, дуже-дуже тоненька, набагато тончіша, ніж муліне. Лягає неймовірно гарно, зовсім не крутиться, не плутається. А візерунок виходить, наче напівпрозорий. Дивіться, нібито полотно і візерунок на ньому вже трошки зістарене, таке собі старовинне, трошки потерте. Мені дуже-дуже подобається цей ефект, несподіваний ефект від вишивки тоненькими нитками на ось такому небіленому полотні. Ще один плюс двонитки – це її плотність, вона доволі плотна така, жорстка, дуже-дуже гарно тримає форму, невибаглива тканина. На неї дуже зручно вишивати і робити мережку, але треба мати або гарний зір, або гарні окуляри. Отут одне з двох. От тепер у мене є гарні <laughs> окуляри, я можу продовжити вишивати цей неймовірно красивий візерунок з особливим, особливим, особливим орнаментом, який повністю відповідає іконі Божої Матері.
Якщо ви, друзі, знаєте, про що я говорю, ось така маленька інтрига до наступного відео. Якщо ви знаєте, про що я кажу, що я маю на увазі, говорячи про особливе значення ось цієї квіточки, і чому вона повністю відповідає іконі Божої Матері, напишіть у коментах, мені буде цікаво, хто ще про це знає. Якщо ви не здогадалися, тоді, або не знаєте, тоді дивіться наступне відео, наступний мій влог зі звітами про продовження моєї роботи, моєї праці. Я розповім, чому ж ця квіточка особлива і чому вона відповідає іконі Пресвятої Богородиці. Отже, друзі, ось такі у мене процеси. Процес шаль, майбутній процес пуловер для моєї матусі і рушник для великої гарної ікони, про яку я ще вам розповім. Я сподіваюся, що вам сподобалась моя розповідь. Я сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, щоб бути в курсі моїх нових досягнень у праці і творчості. Ви натисніть, будь ласка, вподобайку та дзвоник, щоб бути у курсі нових відео і жодного не пропустіть. А також пам'ятайте, що я постійно викладаю нові глави книги «В'язання без сліз» видатної в'язальниці Елізабет Циммерман. Отже, друзі, підписуйтесь! Разом буде цікавіше і буде ще багато цікавого.